Псалом 4 для диригента Хору на струнних знаряддях Псалом Давидів, Коли кличу, озвися до мене, Боже правди моєї, ти простір для мене робив у тісноті, Помилуй мене і почуй молитву мою, людські сини, доки слава моя буде ганьбитись, доки будете марне любити, шукати неправди, І знайте. Що святого для себе Господь відділив, почує Господь, як я кликати буду до Нього. Гнівайтеся, та не грішіть, на ложах своїх розмишляйте у ваших серцях, жертви правди приносьте та й мовчіть, і надійтесь на Господа. Багато хто кажуть, хто нам покаже добро. Підійми ж на нас, Господи, світло свого лиця, Ти даєш більшу радість у серці моїм, ніж у них, як помножилося їхнє збіжжя та їхнє вино молоде. Успокої я ляжу і засну, бо Ти, Господи, єдиний даєш мені жити безпечно.